В нього отруйне оточення, от в чому проблема. Тут важкий стан. Людина намагається знайти однодумця, з кимось говорити, з кимось поділитися проблемою. Він намагається бути сильним, намагається якось взяти волю в кулак, почати жити, почати якось кудись виходити, веселитись, бути амбітним. Знаєте, скоріше за все, ви з ним познайомились в той момент, коли він був в такому в предшоковому состоянии, зараз цей шок стався, і ви вообще, тобто ви людину взагалі тут не знаєте, абсолютно. Він насправді зовсім інший, він розслаблений, він кайфує, тут просто щось по ньому дуже сильно вдарило. Загнали його в глухий кут. Взагалі, ну, не дало можливості рухатися далі. Людина тут дуже, дуже зараз багато має в голові думок, дуже тривожиться, намагається якось хаос в голові нормалізувати. Ну, але взагалі чоловік сформований. Чоловік взагалі сформований, знає, чого він хоче. Дуже розумний, страшенно розумна, раціональна людина. Але бачите, шаткий стан. Людина, знаєте, все, на що вистачає ну, сили, це просто на те, щоб бути, їсти, сходити в туалет. Добре, розкид був про одне, але заговорили вже про інше. Чого вам від нього чекати? Чого вам від нього чекати? Найближчий час. Ну, з сюрпризиком появиться. Такий, знаєте, трошки, може, неухожений, трошечки, може, не бритий, але з'явиться, з'явиться. Вже в кращому стані. А ну-ка, щось мені. А ну-ка, вам як? Ні в якому разі не підкреслюйте те, що з ним щось не так. Типу, порада для вас. Вам, звісно, не треба бути спасателем, нет, але дайте йому надію. От ви як муза для нього в даний момент будете. Ви не відштовхуйте його, будьте собою. Ви в моменті почувствуєте, да? Тут не треба його відштовхувати, ви тут його надихнете на зміни. З чим появиться? Слухайте, може, він навіть якийсь стих напише, чесне слово. Були вже ці дві карти, да? Ну, ви йому освітите шлях. І взагалі було дуже багато таких глибоких емоційних розмов. Ви тут зачаруєтесь, будете в шоці взагалі з глибини думок чоловіка, з того, як він мислить. Можливо, він зараз в цьому стані напише навіть якусь книгу. Ви йому допоможете нормалізувати свій стан. Добре, можливо, для цього йому йде ні, щоб нормалізувати його стан. Як довго буде ваша комунікація відбуватися? Ну, от поки він в вразливому стані.
І далі що буде? А далі чисте начало. Якщо це все переживеться, так, ви побачите взагалі те, що він насправді гучний, може бути в центрі уваги, може трошечки бути, звісно, нелепим, да, в деяких моментах, але ви побачите людину зовсім з іншої сторони. Він як розквіте просто. І, до речі, він буде вам безмежно вдячний за те, що ви з ним це пережили. Він просто, ну, пилінки з вас буде здувати. Добре, і що буде у вас далі? Перспектива. А тут незвичайні якісь відносини. З одного боку тяне, з другого боку я не бачу ніякого розвитку. Ви одне одного будете поїдати, поїдати, повноцінно не відпускати. Опять искушение. Ну, бачите, типа, можуть бути потім страждання. Можуть бути потім страждання після того, як людина піде, так. Але вам буде з ним дуже добре в моменті, дуже добре в моменті, так, ви, грубо говоря, іскуситесь, да, потім закриєтесь, можливо, взагалі від цього світу. Ну, вам треба теж свій характер показувати, вам треба, ну, вам не треба мовчати тут 100%. Тобто, ну, мінятися, не дай Боже, якісь маски, взагалі нет. Давайте останню карту. Ну, ви схожі, я тепер зрозуміла, до чого ця карта. Ви схожі, ви в певний момент, до речі, можливо, і у вас зараз якісь проблеми важкі, да? Необхідний момент ви просто зустрінетесь так один для одного. От і все.